Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую на перегляд розкладу на картах Таро Колесо року для знаку зодіака Козеріг на період жовтень 2023 рік. Хочу вам, друзі, показати моє нове придбання карти Оракул Таро Янголів. Зовсім скоро ми будемо їх використовувати в розкладах. Вони дають дуже гарні поради. А зараз розпочинаємо. Загальний фон місяця. Робота. Фінанси. Особисті питання. А також, друзі, порада для знаку зодіака Козеріг на жовтень 2023 рік. Допомагати нам будуть карти Мадам Ленорман. Розпочинаємо. Загальний фон місяця. Двоєчка кубків. Панувати будуть у вас романтичні почуття. Можливо, буде необхідність допомогти комусь або зігріти своїм теплом когось із близьких. Саме про це каже двоєчка кубків. Що це означає, друзі? Подзвонить якимось своїм родичам або друзям, спитати, як справи, спомнити про те, що людина не одна існує в світі, і не тільки, наприклад, робота або якісь особисті завдання у людини є. Саме тому цей місяць жовтень вам пропонує відкрити своє серце та поспілкуватися з близькими та друзями на приємні теми. Додаткова карта, друзі. Серце. Сердечні справи. В картах Ленорман серце означає любов, кохання, а також всі сердечні справи. Воно тут не розбите, воно ціле. Саме тому ваш жовтень обіцяє бути романтичним, теплим на почуття. А ми продовжуємо, друзі.
Карта роботи. Троєчка пентаклів. Вона каже про те, що ви будете працювати не один, а з якимись помічниками або в команді. Будете ретельно виконувати свої завдання, заробляти гроші, і ваша робота має вам бути в радість. Тому що тройка пентаклів – це зростання, розвиток якоїсь праці та матеріального прибутку. А ми, друзі, беремо додаткову карту. Карта книга. Якщо у вас не вистачає якихось знань, ніколи не соромтеся взяти книгу або відкрити в інтернеті і почитати, як саме це робити. Це вже перевірено віками. Завжди людина, якщо не знала, що робити, але в неї було бажання, то вона десь шукала інформацію, ходили по майстрам, наймалися та навчалися у них довгими періодами. Хто пам'ятає казку, як батько здав хлопчика на навчання на цілий рік. І потім, коли цей хлопець весь рік байдикував, йому дали копійку, і він повернувся додому. Оце така притча старовинна. Але вона каже про те, що ніколи не треба соромитися, якщо вам треба допомога або якісь знання. Саме їх ви можете віднайти в книгах, в бібліотеці або в інтернеті. Далі, друзі, фінанси. Імператриця. Вона каже про те, що всі ваші робочі моменти будуть успішні, але треба на цьому наполягати і старанно все виконувати. Зазвичай імператриця – це жіноча енергетика, а також вона повністю позитивна, і в фінансах у вас буде все позитивно, так як ви собі мріяли. Додаткова карта, друзі. Дерево. Ваші фінанси будуть розвиватися прямо пропорціонально тому, як ви працюєте. Якщо ви наполягаєте і старанно працюєте, то ваші фінанси будуть з успіхом розвиватися. Далі, друзі, особисті почуття, особисті моменти. Бачите, не дивлячись на те, що у вас весь жовтень буде пронизаний ось такими ніжними якимись почуттями, можливо, Не тільки це не тільки між коханими, але і між родиною, між друзями. Але ось тут у вас випадає четвірочка чаш. Можливо, у вас буде якась ностальгія, або ви якось засумуєте, то не треба на це звертати увагу, тому що завжди бувають періоди, як то кажуть, взльот і падіння. Іноді настрій також хоче поностальгувати. Додаткова карта. Клевер. Все буде добре, не дивлячись на вашу ностальгію. І я б ще сказала, що все проходить і це також пройде. Далі, друзі, порада для знаку зодіака Козеріг. Порада колесниця. Це карта руху. Ви маєте щось робити, не стояти на місці. Ваші дії можуть бути енергійні. Якщо ви будете десь їхати, то завжди плануйте, прораховуйте, як це саме буде відбуватися, щоб ви були максимально підготовлені. Ця карта старший аркан, і вона вам випадає на пораду, тому що, можливо, вам не вистачає якоїсь енергетики, якогось поштовху саме в жовтні. Жовтень – місяць терезів. Вони дуже спокійні, і, як ми бачимо по вашому розкладу, то у вас він теж має відбуватися рівномірно. Але ось ця порада вам каже, що коли ви відпочинете, коли ви наберетесь якихось сил від спілкування, від роботи, саме в жовтні місяці, можете собі планувати якісь такі події, які важливі, які потребують вашої енергії, якогось руху, можливо, десь їхати, можливо, з кимось спілкування, тому що колесниця – це старший аркан. Додаткова карта, друзі. Аїсти. Зверніть увагу знову ж таки на родину, а також на якісь звістки, які вам надійдуть саме в жовтні місяці. Чому я кажу на родину? Тому що аїсти, вони означають домашній очаг, своє гнездо, а також своїх родичів. Можливо, ви давно не дзвонили своїм, наприклад, бабусі, дідусям або якоїсь старенької тітки. Тому, друзі, зробіть це. Для вас це нічого, можливо, і не варто, але людина зрадіє. Це саме така порада для вас на жовтень місяць.
Ось так, друзі. Сподіваюсь, вам було цікаво. Сподіваюсь, ви все зрозуміли, і я змогла до вас донести те, що вам порадив розклад Таро. Я дякую вам, друзі, за підписки, за лайки та коментарі, за те, що ділитесь моїми відео зі своїми друзями. Також дякую всім, хто дивиться нас з різних далеких країн, тому що люди можуть налаштувати перекладач української мови і спілкуються з нами і з нашою культурою, і це також якесь ознайомлення. Це дуже приємно мати друзів за такими далекими морями, як у нас. Це, друзі, Японія, Бразилія, Мексика, США. Це мене дуже дивує, але це дуже приємно. Я вдячна всім. До зустрічі, друзі, на моєму каналі.